Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати Hearts of Iron, тому з вас вподобайка і прекрасний якийсь там коментар. В принципі, в мене в планах я хочу взяти спершу Равені, потім ось так десь вийти, потім вийти від Стратуса до, не вимовлю назву, так, до Полтави, і ось так стати по лінії фронту, щоб звузити основний фронт. І, можливо, я щось подумаю на рахунок того, щоб оточити ось ці всі дивізії якось, ну хоч якусь невеличку лепту з них. Це такий мій план, тут, скоріш за все, просто буду стояти, хоча, до речі, можна було б ось тут якось вийти в сторону річки, але таке собі. Тут не голий фронт, але тут за річкою стою. Я не дуже хочу там сильно проходити. Типу, ну, не бачу прям сильного сенсу. Тому поки що я буду проходити саме тут. Тут буде доволі легко. Я можу, не знаю, якийсь таймлапс зробити прекрасний, скоріш за все. Ідеально. Якраз те, на що я розраховував. Величезне оточення тут посередині. Так, ну, перше його треба вже в ідеалі починати закривати, щоб вони сильно не ходили. Вони можуть почати намагатись вибратись з оточення. Це дуже жахливо і неприпустимо для моєї армії. Ну, навіщо мені, щоб вони щось там намагалися вийти з їхнього оточення? Мені треба просто всіх їх знищити та оточити. Саме так. Ідеально, 60 тисяч. В одній битві вони втратили все. Я майже вийшов до кордонів, які я запланував, хоча вже навіть тут можна трошки пройтись в цю сторону. Далі можна ось тут зараз проатакувати і пройти сюди. І знову оточити кілька їхніх дивізій. Ну це, до речі, не настільки масштабне не оточення, як минуле, але також непогано. Так, важкі батареї, але, скоріше все, я буду... Чому я не можу тебе взяти? Improved Rocket Engine. А, для того, щоб їх взяти, мені треба покращений. Improved. Так, ось цей. Саме так. В принципі, ну, я вже вибив до тих кордонів, які я би бажав. А ще можна ось тут трохи пройти, щоб все звузити фронт. Ідеально. Все. Тепер, так як я це все успішно зробив, я можу трошки звузити в ідеалі свій основний фронт для своєї основної армії, дати ось так поверх генії. Просто. Можна я просто дам вам нормальний фронт? Та дякую. Я ненавиджу цю гру. Я просто дуже обожнюю, коли тут не можна нормально намалювати фронт, і воно просто бере тобі. Дякую, а можна я намалюю фронт? Ура! З якої там бісової спроби? Все.
Все, я повністю закінчив доктрину. Ну, принаймні цю, як її. Не повітряну, а цей, той во. Піхотну я повністю закінчив. Тут я не можу взяти, тому що кластерне бомбардування я вибрав. Тут я також все закінчив. Я взагалі в ідеалі можу, от коли буде 500 досвіду, пустити його повністю на цю реактивну артилерію. Ой, боже, що я мелю. На морський бомбардувальник, щоб вони краще бомбили 8 років. Ну, тут я же можу прийти взяти Німбусію. Ще, до речі, в ідеалі би було її оточити. Що ви біса коїте? Ну, це жах, що тут по центру можу прийти. А, тут взагалі в ідеалі я міг з кількох напрямків проатакувати так добре. Ще тут можу пройтись. В них де-факто вже немає ніякої прям повноцінної армії, де вони. Бля. А вони висадились. Вони висадились. У мене є тільки 20 дивізій, на яких я покладаю дуже велику надію, і в мене є мільйон людей. А якщо в мене є мільйон людей, це означає, що можу зараз підготувати 12, додати 8, це буде 20 дивізій, щоб повністю заповнити всі свої армії. Саме так. Саме це я бажаю. Зараз я розбираюся з цим оточенням. І, скоріш за все, я буду далі думати, як наступати, тому що тут треба трохи обережно. Я не хочу прям сильно вбивати свою армію, ось в чому проблема. Я хочу якось їх потрошки, ретельно, поступово вибивати за річку, оточувати, ну, одним словом, щоб все було ідеально. Хоча ідеально не вийде. Вийде з великими втратами, але також нормально. Тому що це наступ. Німбусія капітулює 107 тисяч рушниць. А звідки вас стільки всього? Хлопці, горобці. А, дякую. Ну тут мені таки треба все це закривати. Так, дякую. Просто закривайте. Я взагалі в ідеалі хотів спершу отримати ці додаткові дивізії, щоб мені було трохи легше наступати. Типу, ті скільки 20 дивізій. Тому що 20 дивізій, вони доволі сильно, як на мене, допоможуть мені на фронті, хоча в них і так тут просто голий фронт, фізично голий. У них тут немає майже дивізій, а в мене тут по 8-9 дивізій на тому напрямку, де я наступаю, класно. Ну, мені здається, таке може бути тільки в цій грі. Це просто я геній трошки. Треба зараз буде нормально розподілити війська, трошки зменшити і водночас розширити фронт, закрити ось це оточення, яке в мене тут виходить через те, що вони висадились. Ні, ну вони молодці. Я був би ще в певному плані не проти їм познищувати флот, але в них його і так майже немає, і вони ним не користуються. Ага, також мені ще треба ось тут закрити оточення. Пішли, давайте.
Куди? Сюди? Ну, виходить плюс-мінус, давайте ще ви. Ну, стоп. Во-во-во, закривайте, я вас прошу. Ви закриєте. Так, ну там щось нова грифонія, це не дуже цікаво для нас. Давайте. Пробийте. На 103. Значить, ну, вони проб'ють. Я зараз буду щось робити з цим фронтом, я його буду трошки перемальовувати, тому що ось тут він занадто широкий. Тут я би його дуже звузив. Я би дав фронт десь ось так. Так, стоп, стоп. Я би дав його десь ось так і при цьому розширив фронт у цій армії трошки. Щоб вони більше покривали. Клас! Я буде весело, якщо я зараз знов не зможу їм назначити просто фізично фронт. Ну, це буде не класно. Почнемо з цього, але так. Ну, та є в нас повноцінна повна перевага у повітрі. Хоча тут стоїть скільки? 1100 літаків і має перевагу в повітрі. Ще працюють бомбардувальники, які знищують їм комунікації. Тому, в принципі, ще й моя армія набагато сильніша зараз за їхню, тому що в них перші втрати 300 тисяч проти 5 мільйонів, і в них дивізія залишилось десь 80 від сили. Тому я можу починати просто наступ, і зараз буде прекрасний таймлапс. Ура, ура, ура! Нарешті ця війна закінчилась. Якого біса я не можу взяти територію, ей? В принципі, ну що, я... Бляха, ось цієї території в мене би доволі класно виглядала держава, але я не можу. Ну, скоріше все, я просто перероблю їх всіх васалами, тому що, ну, я же не хочу прям настільки сильно розжиратись. Вони будуть просто моїми васалами, які будуть потім вмирати за мої інтереси. Ну, нічого дивного, як на мене. Історично. Так, все. Якого перше біса? Ці генії приєднаюсь до річної коаліції. А, во, ось, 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 ось. Дякую. Все.
І тепер в мене держава просто ідеально виглядає, як на мене. Перше, в нас в теорії, ну, на цьому континенті от є тільки єдиний сильний ворог, це якраз таки Антанта. Не враховуючи, ну, Антанта, Соціалістична Унія, ну, це такі два вороги. Типу, мені здається, тут буде якась недохолодна війна в цьому світі, тому що, ну, типу, є наша Україна, Зафнія, ну, окей, Зафінська Національна Республіка. Є Антанта, також демократична, є соціалісти, Соціалістична Республіка Еквестрія. Ну, до речі, доволі таки моцна, але я не знаю, кордони тут жахливі, я, можливо, потім, скоріше за все, це зроблю, поправлю кордони. Тут я би також поправив кордони, я би це собі забрав, ну, тому що, ну, ще би касу собі забрав. Але проголошуємо відновлення авіанської нації. Авіанський домініон. І переносимо столицю до KFC, що? А, до речі, фокуси. А, ой! Ха! Боже, в мене тут фокуси ще залишились, точно. <clears throat> Як я розумію, на мій превеликий жаль, мені не дається ніяких нових фокусів. Це доволі сумно, я думав, що мені дадуть якісь прекрасні фокуси. Ми тепер називаємось Евіанський Домініон, переносимо столицю до KFC, я не бачу в цьому сенсу, але уявимо, що є шанс. Евіанське об'єднання. Об'єднання евіанських земель. Сьогодні грифони долини Еві об'єднались як одне ціле. Було створено нову націю, яка об'єднала всі землі, широко відомі як Грифонський кордон. Востаннє регіон був об'єднаний багато років тому чужаком імператором Гровером І. Але тепер місцевий лідер зробив те саме. У новітній історії Еві пройшла через багато бід, голод, революцію та війну. Настав час для долини Еві з рисовими полями Привину, безкрайніми степами Гріфії, прекрасними замками Луші та багатими торговельними містами Гріфусу стати єдиним цілим. Тепер евіанці об'єднаються проти могутніх сусідів, які хотіли пограбувати їх. Мир у долині Еві? Чудово. Саме так, Евіанський домініон. Я не розумію, чому, ну, столиця, до речі, може дарма переніс, хоча 50 на 50. Перше, я рано чи пізно інтегрую цей регіон також. Зараз я би хотів ще приєднати ці землі також до себе, каси, типу. Ну, бо воно виглядає трошки так собі. І ще я хочу поправити кордони загалом в світі, ну бо ось це про якісь ну, це я просто словами не опишу, це віддам Інгбардії, скоріш за все. Тут я нічого не буду сильно рухати. Тут я також повідаю тим соціалістичній Еквестрії, скоріш за все, я тут також повідаю землі, тому що це виглядає жахливо. Оцю державу, скоріш за все, я віддам Еквелії, тому що виглядає так собі. Хоча.
А, так. Так. Skyfall, він як просто маленьке містечко. Нова Грифонська Республіка, тут все нормально. Вітнфол я також віддам Північній Грифонській Республіці, щоб красиво було. Ну, а в принципі, з такого, ну, ще я, до речі, ось тут трошки хочу кордони поправити, бо це якась жопа. Ну, реально. Типу, Якістан навіть не має сполучення з цими землями, тому що тут гори. Навіщо тобі це? Чому ти не взяв якісь там... Та, в них нема ніби... Хоча... А, Кристальна імперія претендує, ну... Ти не знаєш, ти не... О! Отут вже є територія, можна якось з цих віддати, типу, щоб було хоч нормально, хоч трохи красиво. До речі, Якістан, відверто кажучи, мені нагадує Монголію. В нього також можна було пограти. З цими я не знаю. Хіба я, до речі, також їм, скоріше віддам ці території, нову Грифонію, я не знаю, може об'єднані ченджерські, щось там я... Ну, стандартні фокуси, прям з гри. Я, скоріше все, їм повідаю також землі. Полярні ведмеді, ну це також щось з чимось. Пінгвінчикам я також віддам землі, тому що, ну, це жахливі кордони, відверто кажучи. Ну, <clears throat> як на мене, кордони виходять доволі красиві. Типу, я ось тут забрав собі це, забрав собі це. А це таке, віддав Діамантовим горам ось це, віддав Еквіланській республіці ось цю державу, яка була тут, це вирішив не рухати. Попередавав Соціалістичній республіці Еквестрії ось ці острови, віддав Інгбардію цей регіон. Тут, ну, ще Макавії віддав ось це. Повідавав тут щось. Це, по-моєму, це драконом віддав, це віддав Соціалістичній Республіці Еквестрії, це віддав оленям. Зробив з Ченджлінгів нормальну державу, з ведмеді також, як і з пінгвінчиків. З Акістана по забранню отут до території віддав йому ці території, бідна Республіка Нова Грифонія. Я просто, знаєте, них позабрав чуть не всі території, на дивізії 150 десь. Я, до речі, окрім того всього, ввів у себе мінімальний призов. Мені в теорії, ну, не треба буде вже така прям велика армія, тому я можу собі це дозволити. Ну, ще я розпакую 20 дивізій, які в мене готувалися, тому що вони так і не доготувалися до мого наступу. Але це таке, це таке, це таке. <clears throat> Розподілю їх швиденько по армії. Давайте. Раз. І останні 8 дивізій сюди. То в мене зараз армія налічує близько 1 400 000 піхоти, 100 тисяч повітряні сили і десь 40 тисяч гарнізони. Також я почав інтегрувати ось ці всі регіони, вони також скоро стануть національними рано чи пізно. А мені превеликий жаль, бандити не стануть національними. Ну, взагалі можна ще прям відновити Грифонську імперію, але це треба воювати з Еквелією. А тут просто 400, десь дивізій 350, дивізій 150, дивізій десь 100. Типу, не факт, що я їх витягну, просто фізично. Типу, фронт, ну, він доволі широкий, почнемо з цього.
А мені треба буде від них всіх захищатись, а в них доволі багато дивізій. Тому таке. Тому поки що, як на мене, ну, цей світ можна вважати, ну, типу, цю кампанію можна вважати закінченою, тому що ми досягли наших цілей, ми об'єднали Евіанську долину. Ну, ми відновили Зафнію в її легендарних кордонах, звісно, трошки переборщили. Трошки. Сказав я, окупувавши частину Річної Федерації. Ну, ще й бандитів якихось, ще якусь тут касу. Багато кого я окупував. Ще й тут острівки я собі взяв два в одній з війн. Ну, в принципі. Звісно, мені здається, що тут нічого не буде відбуватись. Взагалі, от сама Зебрика, як так називається регіон, як на мене, ну він так собі зроблений, тому що, ну, я прям не побачив тут нічого такого унікального. Та, багатьох країн просто-напросто стандартні фокуси. Центральна Зебриканська імперія. Стандартні фокуси. Зархай. Стандартні фокуси. Ну, типу, ну, Азір, ну вони зробили держави, але є, ну, типу, в них немає фокусів, тому я не знаю, могли пізніше випустити саме оновлення, але просто понаробляти різних класних фокусів, тому що я зараз просто тикаю, ну, тут мало кого є фокуси. Ну, в Кіндії є трошки фокусів, але... Ну, до речі, ні, трошки є, але вони красиві, але їх ніби маловато. Що це мені, напевно, чесно здається. Нема фокусів. Сунянська республіка, ну о, є якісь фокуси? А, до речі, так, вони не можуть проголосити івент, тому що вони не можуть нормально прожати івент. Ну, не івенти, а ті штуки. Значить, як я бачу, в них центральна гілка найбільш цікава поки що, типу, найкраще зроблена. Так. Якесь об'єднання, до речі, красиві фокуси, класні. Я не знаю, я скоріше за все або якусь іншу гру почну проходити, або щось Hearts of Iron можна буде ще за якусь прекрасну країну зіграти в якомусь моді. Ну, я зіграв за Україну, як я і хотів, тому що Грифонська Січ це є де-факто Україна. Типу, ну, просто відсилка Євген Кравель, це просто взагалі не відсилка на Євгена Коновальця, як на мене. До речі, додам сюди. Так, саме так. Жопа, скоріш за все, по тим штукам. Ну, реально це все. Всі війни. Ну, я можу, звісно, далі грати, захопити ще якось цю другу Аквельську республіку, після того, як я націоналізую ці території, в мене з'являться люди, але я не бачу в цьому сенсу, відверто кажучи. Ми досягли цілей, які ми бажали, а продовжувати якісь захопницькі війни я не маю бажання. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар. Ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово там на картку банку, на патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей!